На третій рік енергетичного терору у росіян фактично сформувалась концепція, яка дає свої результати. На жаль, в Україні за цей час, ну, м'яко кажучи, не було зроблено достатньо того, щоб мінімізувати вирогідні наслідки від таких ударів, у тому числі, як відомо, і через різні корупційні складові. Я б навіть сказав би так, що основною перепоною було саме корупційні складові.
Блекаут у Харкові. Чим загрожує знищення Зміївської ТЕС? Ворог цілить по залізниці, подорожувати все менш надійно та більш небезпечно. У Куп'янську лишається близько сотні окупантів, прогноз позитивний. Дороги області замотують антидроновими сітками. Про злочини РФ і дії оборонців на Харківщині далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Інтенсивність російських атак на Харківщині не знижується попри дощі та зникнення зеленки. Ворог майже не користується технікою та йде в бій пішки, тож осіннє бездоріжжя вже не є для нього перепоною. Протягом тижня Генштаб ЗСУ щодоби фіксував не менш як 20 зіткнень у Харківській області. Кількість боїв на півночі регіону була більшою за Куп'янський напрямок. Аналітики Інституту вивчення війни інформували про просування окупантів в районі Вовчанська. Інфільтрація ворога на цьому напрямку не перший тиждень викликає занепокоєння в аналітиків. Проте на мапі фронту від проекту Deep State цього тижня відобразилася інша тенденція – рух загарбників на лівобережжі Куп'янщини. Протягом тижня, за даними осінтерів, росіянам вдалося окупувати Степову Новоселівку, населений пункт на лівобережжі Осколу, поруч із дорогою Куп'янськ-Сватове. Командування ЗСУ вважає, що ціль ворога наразі – Куп'янськ-Вузловий.
Росіяни намагаються витіснити українські війська з лівого берега річки Оскіл, зі східного берега. Це якраз цей тиск на Куп'янськ-Вузловий. Це є спроби витіснити українські війська, щоб можна було зайти до міста Куп'янська ще з іншого боку. Але станом на зараз це їм не вдається, вони несуть втрати. За останніми даними, безпосередньо в місті знаходиться менше сотні осіб.
Сили оборони продовжують зачищати від російських окупантів Куп'янськ. Оцінки ситуації в ньому як від офіційних джерел, так і від аналітиків стають дедалі оптимістичнішими. Тактика інфільтрації, яку ворог застосував, аби проникнути в місто, стала несподіванкою для оборонців, проте наразі до неї дещо призвичаїлися.
Стабілізаційні дії в Куп'янську так мали успіх. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо зміну у всіх мапах відкритих джерелах, де публікуються ці дані, тобто Deep State, Love UA Map, тобто ми побачимо зміну на позитивний характер. Але як це сталося? Ну, по-перше, в Куп'янську почала використовуватись та ж сама тактика, як і в Покровську. Інфільтрація малими групами. Для нас ця Тактика була на той момент новою. Ми були не готові до такої тактики. Зараз ми трохи до неї адаптувалися, пристосувалися, а все, що відбувається вперше, не встигаєш під це адаптуватися, і у тебе немає інструментарію протидії.
Четвертий рік поспіль росіяни намагаються перемогти Україну не лише на полі бою, але й у тилу. Енергетичний терор цієї осені не тільки відновився, він видається ще більш загрозливим, ніж у попередні роки. Харків і область 8 листопада залишилися без світла фактично на день. Зникало опалення і водопостачання. Роботу метрополітену відновили лише за 2 доби. Дефіцит електроенергії в регіоні зберігається.
Продовжуємо стабілізувати ситуацію після ударів по нашій енергетиці в ніч з минулої п'ятниці на суботу. Досить важко, тому що ворог пошкодив дійсно нашу енергетичну систему, як по всій фактично, ну тобто країні. Відчуваємо нестачу електроенергії, це відчувають наші і містяни, і мешканці, відповідно, там області. У нас застосовується кілька черг, там графіків відключень.
Найбільш тривожним симптомом хвороби енергетичної системи регіону є те, що власна генерація майже відсутня. Тобто Харків область знаходиться на енергетичній штучній вентиляції легень у повній залежності від передачі електрики з інших регіонів.
Генерація Центренерго розташована історично в таких місцях, які є потужними споживачами. Та ж сама Зміївська ТЕС, вона біля міста Харкова і забезпечувала електроенергію всю Харківську область фактично. На поточний момент електроенергію доводиться передавати з інших регіонів України по протяжним зв'язкам. Ми це організували, але це досить нелегко.
До чого може призвести залежність від передачі електрики довгими шляхами, харків'яни вже спостерігали в попередні роки. Тоді окупанти гатили по трансформаторних підстанціях, намагаючись зупинити якраз транспортування енергії. Подібні удари зараз можуть спричинити реальну кризу. Повного блекаута, втім, не прогнозують, але до життя без світла годинами доведеться звикати.
Треба готуватися до не апокаліптичної зими, одразу хочу сказати, це не буде кінець світу і не кінець світла також, але готуватися треба. Тобто економія, павербанки, екофло, інші, ну, продумувати, планувати, як діяти в таких умовах, планувати, як виходити з ситуації, коли не буде, ну, наприклад, по 10 годин світла.
Руйнація енергетики разом із методичними російськими ударами по об'єктах Укрзалізниці робить усе менш надійним найпопулярніший з видів транспорту в Україні. Купуючи квитки на потяг, наразі вже не можна бути впевненим, що вказаний час прибуття збіжиться з реальним. І різниця вже давно обраховується не в хвилинах. Після масованого російського удару на минулих вихідних потяги в Харків та з Харкова запізнювалися від кількох годин до половини доби. Також залізничники змушені були скасувати низку електричок, ускладнює логістику і постійна загроза з неба.
Обстрілює Укрзалізницю, відповідно тягові підстанції тощо.
Значить, вчора був у нас випадок, коли три поїзди Укрзалізниці зупинилися фактично, так, під тому, коли шахеди були у відповідному повітрі. Ми вимушені були один потяг евакуювати людей, довозити на автобусах, далі два. Так само робили один потяг лише сьогодні о 4 ранку, в принципі, рушив далі, однак знову ж таки, все це ми можемо говорити, головне – це відповідно безпека людей. Ми фактично всю ніч працювали над тим і приймали рішення, як буде безпечніше, перш за все, для людей, або перебувати там у потязі, або починати евакуацію через автобуси довозити. Тому що, знову ж таки, ми не знали, куди будуть бити шахеди, да, і це було вкрай небезпечно, слава Богу, що всі живі.
Українські залізничники в цих умовах роблять максимум можливого. Залучають тепловози, змінюють маршрути та запевняють, що всіх довезуть. Для пасажирів наразі є лише одна порада. При плануванні поїздки з пересадками або виїзду за кордон з подальшим вильотом слід передбачити люфт між часом прибуття потяга, що вказаний в білеті, та відправленням наступного виду транспорту. Логістика ускладнена не тільки в Укрзалізниці. Автомобільні дороги на Харківщині теж під загрозою. Поки що вона стосується прикордонних і прифронтових територій, проте шириться. Йдеться про атаки FPV-дронів. Лише на цьому тижні такий дрон убив трьох людей у Борівській громаді. На мотоблоці вони їхали за пенсію в Борову. Внаслідок атаки на місці загинули дві жінки, чоловік згодом помер від важких поранень у швидкій. Ще одна людина в лікарні. У прикордонні Харківщини FPV місяцями не дають спокою місцевим жителям. Через безпекову ситуацію ще влітку скоротилися маршрути автобусів і електропоїздів в бік Козачої Лопані, обмежившись населеним пунктом Слатине. Начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко повідомляв про сплячі російські дрони, що атакують будь-які автівки дорогою до кордону. А мисливці збирали команди, аби полювати на FPV. Проте знайти та знищити кожний дрон, та ще й зробити це вчасно – нереальна задача. Тож більш-менш надійним способом захисту логістики залишаються антидронові сітки. Про потребу в них ще навесні заявляли українські оборонці, зокрема підполковник 3-го армійського корпусу Максим Жорін. Як іде процес замотування доріг сітками, на цьому тижні доповів начальник ХОВА.
Антидронові сітки, ось наразі у нас потреба 980 кілометрів ми маємо першочергово, це першочергово закрите антидроновими сітками. Масштаби колосальні, да, і ми над цим працюємо. Це постійний відповідно процес. Ми 100 кілометрів зробили, 100 кілометрів ще плюсом відповідно додалось. Да? Тому тут в середньому будується 10 кілометрів на добу. Не хочу сказати, поїдьте в бік Білгорода, да, ось там вже зможете побачити їх, але їхати туди не треба. Далі будемо дивитися по викликам. Знову ж таки, дивіться, враховуючи наш обмежений ресурс, ми маємо виставляти пріоритети. Пріоритети наразі наступні. Це Куп'янський напрямок, Ізюмський напрямок, ось, це Лозівський, до речі, вже напрямок наразі. Далі будемо дивитися по обставинах.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео, діліться своїми думками в коментарях. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!